Примиряти сторони узялась провладна група, її скликали негайно, а очолив секретар РНБО Андрій Клюєв. До неї увійшли міністр юстиції Олена Лукаш і радник президента Андрій Портнов. Уже зранку вони провели перше засідання, як розповіла Ганна Герман. Сам Віктор Янукович побажав поки що не втручатись у цей процес. Натомість опозиція розмовляти хоче виключно з президентом, отже, перемови під загрозою зриву. Ще одна причина зупинки – чутки про те, що спірні закони від 16 січня нібито вже готові до публікації у державних газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». І щойно нам повідомили, що делегація від опозиції у складі Юрія Луценка, Олександра Турчинова, Руслана Кошулинського та Віталія Ковальчука на зустріч із владою поїхала. Але підкреслюють, не на переговори, а на технічні консультації перед перемовинами із президентом.
Проголосувати за закон про амністію щодо тих ув'язнених взамін за те, що ви перестанете вимагати покарання для Беркуту.